Добрий вечір. Сьогодні в нас чотирнадцятий день інкубації яєць. Ми будемо сьогодні відбирати яйця, які не запліднені. Оце в нас запліднене яєчко. Ось о, гарно видно зародочок. Жилки. Ось таке яйце, це рахується незапліднене. Ось о, гарне запліднене яйце. Видно гарно. Ще одне незапліднене яйце, світле, незапліднене яйце. Воно виглядає ось так. Там нічого нема. Ми перевірили яйця. Залишилось у нас тридцять п'ять яєчок. шість, сім яєчок відійшло. Незапліднені. Яєчка я їх клала, я їх не мила, нічого їм не робила. Сьогодні зменшимо температуру сім і п'ять. Вологість трошки збільшимо. Було сорок п'ять, ми зробимо п'ятдесят вологість, водичку дольємо трошки. Ну, і все поки що. Будемо дивитися далі, що буде.